Було весело намагатися стежити за австралійськими новинами. Я вже тут 3 тижні. Щодня дивлюся новини. Це мило. Справді, це просто мило. Здається, за тиждень до мого приїзду я почав дивитися австралійські новини, щоб зрозуміти, які там заголовки. Я запам'ятав тон ведучого. І в сумних новинах Рейган оголосила, що більше не братиме участі в Олімпійських іграх. Я обожнюю, що це взагалі стало новиною. От тоді я зрозумів, в Австралії все добре. Бо коли подібне потрапляє в новини, значить, у вас все справді дуже добре. Новини можуть дозволити собі витратити час, щоб повідомити, що Рейган більше не братиме участі в Олімпіаді. Ми всі знали ще з того самого моменту, коли вона ось це зробила. Ми та всі, хто дивився, подумали, ну ця точно більше не їде на Олімпіаду. Я не знаю, що змусило когось подумати про наступну Олімпіаду, але я щасливий за Рейган. Мені подобається, що вона зробила. По-перше, люди навіть не знали, що брейк-данс тепер в Олімпіаді, так що респект їй, усі дивилися саме через це. По-друге, будь собою, залишай свій слід. Ніхто не пам'ятає, хто виграв у більшості дисциплін. Нікому не цікаво. Але тебе запам'ятають. І це головне. І який же це був спосіб лишити слід? Вона використала всю свою білу привілею одразу. Одразу. Більшість людей розтягують її на все життя. Трохи тут, трохи на підвищення, трохи коли зупинила поліція, трохи щоб землю отримати. А Рейган така: о, це буде весело. Я викладусь на повну. Це була знущальна постановка? Вау! Що ви маєте на увазі? Типу, Австралія як країна зробила це як фарс для світу? Бо мені подобається цей вислів «piss take» – знущання. Але що це саме значить у цьому випадку? Вона не сприймала це серйозно? Чи вона просто знищила весь інститут спорту? Що це значить? Це було просто на сміх. Окей, але сміх який? Типу, га-га, ми це бачимо. Чи ха-ха, не віриться, що це реально. Чи ви просто засоромлені були? Ні, просто сміялися. Ага, taking the piss, все ясно. Я іноді думаю, що Австралія в цілому taking the piss, як країна, як атмосфера. І я це розумію. Як країна, вам надто добре живеться. Я знаю, що ви самі собі кажете, ніби все погано, щоб відчувати, що країна функціонує, де щось ламається і щось не працює. Але це неправда. Ось я бачив у новинах. Прем'єр-міністр під вогнем.
Ой, що сталося? Прем'єр прийняв оновлення місць у Qantas Airlines. Це був ідеальний приклад австралійського знущального скандалу. Бо спочатку я подумав, може, я не зрозумів. Потім почав розбиратися і зрозумів, що так, все ще гірше. Ваші політики під підозрою, бо отримали безкоштовне оновлення місця в літаку. Це вся суть скандалу. Не те, що когось вигнали з крісла заради них. Ні, вони вже мали квиток, і їм просто безкоштовно оновили місце. А в новинах – скандал. Та який же це скандал? Це подарунок. І навіть там було двоє під розглядом – прем'єр і міністр транспорту. Не те, що когось вигнали з крісла заради них. Ні, вони вже мали кви. Так, але якщо міністр транспорту не може отримати апгрейд у транспорті, то що це взагалі за робота? Для чого вона? Деякі люди казали, але це ж корупція. Я такий, це? О, серце моє, як південноафриканець, я дивився і думав, ви це вважаєте корупцією? О, ваш політик отримав апгрейд у літаку? Нашим політикам дарують аеропорти.